Так, шановні аграрії, ось дивіться, який фон виходить після дискової борони. Дуже непогано виходить. Виходить дуже добре. І дивіться, пройшов я туди, вернувся назад і знову заходжу другий раз, вже дивіться, вже як підсихає воно. Просто сохне в очах. Тому, щоб ця волога не випаровувала через кореневу систему, ми запускаємо процес мінералізації. Мінералізація являє собою розкладання органічних решток на прості мінеральні сполуки. Внаслідок мінералізації утворюється амонійна форма азоту, яка під дією бактерій нітрифікаторів переходить в доступну для рослин форму, для поглинання е, рослинами форму в нітрат. Амонійної, спочатку з амонійної форми переходить в нітритну, а тоді в нітратну, в ен о три, з ен о два в ен о три, з нітритної в нітратну форму під дією бактерій нітрифікаторів. Цей процес називається нітрифікація. Далі надіюся, що запуститься процес гуміфікації. Гуміфікації. Тому якось так. Я трошки розкажу вам, що у нас по ситуації з опадами, з погодою. Вчора ми останнього прицепа вже домолочили. Стояв на сім годин вечора дощ. І це ми вчора, він трошки витримав, щоб ми, але вже прицепи останні два брезентами накривали, щоб привезти з поля. І вже дощом його вкачували в гараж, але нічого. Сховали зерно і трошечки пустився лайнув дощик. Невеликий, але трошечки намочив. Трошки калюги на асфальті стояли. Ну таке. Сьогодні зранку взагалі дуже так, знаєте, хмурно було, бо я череду виганяв, там, проганяв. То хмурно було взагалі. Це дивіться, яке сонечко вияснилося, гарна така класна погода. Вітерець трохи, не пече. О, так що такі справи. Тому опади є, хоч він і змолочений п'ять днів назад, але бачите, зайшли на пшеницю. п'ять чи шість днів назад ми її змолотили тут. Зайшли на пшеницю молотити, то стерня, зерно важливіше для мене зібрати, ніж вже стерня, знаєте. Зібрати хліб, хліб зібрати, це саме головніше. Найголовніше, а вже стерня то вже таке діло. Але я вам скажу, волога в ґрунті є, самі бачите, трошечки налипає, тому нічого ми з сроками не прогадали. Так що такі справи. Трошечки у нас пройшов дощик. Ну, ми день, два, поки що молотити не будемо, побачимо, що там, бо трошечки інші плани є. Трошечки там зерна треба вивезти з того великого гаража, ячмінь продати трохи. Сьогодні паралельно я тут дискую, паралельно вивозимо, зерно продаємо, тому якось так. По сім тисяч тонн.
І пшениці також завезли. Сьогодні рано сім тисяч тонн пшениці. Завезли шість тонн пшениці. І ячмінь вже завезли до машину, зараз, можливо, ще друга буде грузитися. Тому так, це так, кому цікаво. сім тисяч тонн, ну я не знаю, чи є смисл тримати його, ще те зерно. Хто його знає, чи воно буде дорожчати, чи ні. Але, знаєте, тут ще такий фактор, що нам треба того гаража звільнити під сою. Тому що ячменю в цьому році вродило дуже багато, гарний ячмінь, самі бачили. Тому нам треба звільнити до сої того гаража. Тому якось так. Це такий фактор грає роль. А так, бачите, загалом треба працювати, нема коли говорити. Ось, подивіться, як чудово виходить. Вся стерня підрізається. Диско йде на однаковій глибині, що так рівно по горизонту, що так, вздовж трактора також вона рівно стоїть. Виставив я її, настроїв, трактора, бачите, відпустив, рука ось. І бачите, він йде собі рівненько, його нічого не веде. Ось дивіться, рука ще досі тут. Бачите, трактор як йшов рівно, так і йде. Це значить, дискова виставлена правильно. Бо зразу я зайшов туди. Йдеш, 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 тоді його раз сюди веде, ти руля вправо, а він не хоче вправо назад вертатися, він туди сунеться і все. А це значить що? Значить, передній ряд був сильно заглиблений. Тому диски шукають найменший опір, і вони так завертаються туди. Це все фізика, це все шукає, де м'якше місце, де опір, і воно собі так чик-чик-чик туди-сюди завертає. Ну і це буває, знаєте, начебто й виставлено, але все одно. Буває десь заверне трохи. Легенько, але заверне. Ну це таке, знаєте. Це все нюанси, нюанси роботи. Ось ви вже бачите останній прохід. Там зроблено, і тут зроблено, в сумі виходить десь біля двох гектарів зроблено. Зараз покажу ще трохи, як рушає трактор. Бачите, шоста передача. Тут повишена. Трошки газку. Диско плаваючим, наступив, все, він шурує, набирає обороти гарно. Без турбіни собі звичайний трактор. Він дуже гарно собі набирає. Пустив сцеплення, наступив, він в секунді набрав. Все, він собі за секунду набрав і йде, він її не чує. Ну як? Вона йому Він ось собі йде в розслабон трактор. Ну як сказати, трактору не важко, він собі, дивіться, обороти, я його не душу на всю, тисяча вісімсот, десять і три кілометра. Він собі трактор йде в розслабон, йому не важко відносно. Бо це ж не оранка, це ну, легше набагато. Тому йому не важко, він собі справляється і гарно набирає обороти. От трошки скинув, наступив, він набрав. Знову трошки скинув собі. Він набирає чудово. Тому якось так. Хороший трактор. Нарікань на його таких нема. Трактора непогані. Як то кажуть, нам наші нравляться, так що. Отаке в нас виходить. Лущення стерні. Досить непогано виходить. Подивіться, що ще хотіти. Щорнило, соломку. Робило ідеальний фон. Не знаю, як там буде на пшеничній, там маса більша е, соломи. Побачимо, як воно буде. Пано вже доїдемо туди, то я вже там покажу вам. Ось такі справи. Так, лущу стерню. Військово ззаді. Так що такі справи. На М Т З. Так що якось так. Так чудово виходить у нас. Лущимо стерню. Зараз заміряємо глибину. Глибину. З рулеткою, як і обіцяв, все вам покажу. Ось дивіться. Ось так. Так, ось так ось дивіться, на соломинку. І зараз рулеточку. Прикладаємо і виходить у нас. Це до десяти сантиметрів, це десь я так попав. Так, ось дивіться. Навіть так взяти і горизонт взяти то.
Ось так. Ось так. І рулеточка зараз. Кладу ось до цього місця. Ну, це вісім сантиметрів. Ось так. вісім сантиметрів. Бачите, глибина. Оце десь так ми працюємо. сім-вісім сантиметрів. До десяти от сили. Це ж десь. От сили до десяти сантиметрів. Ось так працюємо, все, площа зроблена, їдемо далі.